Привіт! Якщо ви недавно переїхали до Польщі або тільки плануєте зробити це, це відео саме для вас. Я зібрав п'ять найкращих порад, які допоможуть вам швидше адаптуватись, уникнути типових помилок і трохи спростити собі життя в перші тижні перебування в Польщі. Ви на каналі Я мама емігрант, і ми поїхали. Перше, це, звісно, житло. Найкраще шукати оголошення на перевірених польських сайтах або в місцевих групах. У Facebook, як, наприклад, Українці в Лодзі, їх там дуже багато з подібними назвами є. O L X, Отодом, ну і сарафанне радіо теж ніхто не відміняв. Але головне, завжди укладайте офіційний договір оренди, адже він вам знадобиться для мельдунку, тобто прописки, які треба для багатьох документів в майбутньому. В Польщі існує два типи договорів. Звичайна умова найму і умова найму оказіонального. Друга більш захищає орендодавця і потребує додаткових формальностей, зокрема нотаріального підтвердження та особи гаранта, тобто когось, в кого є своя квартира чи будинок, і він підпише, що приймає на себе відповідальність взяти вас до себе на проживання, якщо щось піде не за планом з вашою теперішньою умовою. Але це все одно безпечна і законна форма для вас і орендодавця. Не знімайте житло на слово. Офіційна угода завжди забезпечить вас від неприємних ситуацій. Я завжди кажу, що житло, що робота, завжди робіть все офіційно. Навіщо робити якось все по-сірому, якщо можна робити нормально? Їдемо далі. Наступне це в нас зв'язок. В Польщі кожна SIM‑карта повинна бути зареєстрована на конкретну людину за паспортом. Але зараз все набагато простіше, ніж раніше. Ви можете купити та зареєструвати SIM‑карту прямо в Żabce, яка є, в принципі, на кожному кроці, через кожні п'ятдесят метрів ті жабки, куди не плюнь жабки. Хіба що, якщо якесь маленьке село, то може бути одна там або дві жабки, але вони завжди є. Або ж можна, як раніше, піти на пошту або в урядову установу, де зареєструвати по паспорту, як я, в принципі, це робив. Важливо обрати собі тариф під свої потреби. Якщо часто телефонуєте в Україну, є такі пакети з включенням міжнародних хвилин, особливо в Україну. Якщо ж для вас важливіший інтернет, тобто ви дзвоните там по месенджеру, по вайберу, по телеграму, по WhatsApp, в Європі в основному користуються WhatsApp, що приватно, так само і службово. WhatsApp в Європі – це все. До речі, напишіть в коментарях, яким оператором ви користуєтесь в Польщі, або ж якщо ви з іншої країни. Е, третє – це в нас банківський рахунок, без чого не обійдеться жоден мігрант в Польщі, та й взагалі в будь-якій країні. В Польщі багато банків е, мають зручні мобільні додатки, майже в принципі всі, я не знаю таких, які не мають, і пропонують обслуговування англійською або навіть українською. Але зверніть увагу, деякі банки вимагають наявність візи або карти побиту, а також офіційної умови е, праці або злицення для того, щоб тільки відкрити рахунок. Хоча вам рахунок цей треба, щоб оформитись на роботу. Замкнуте таке коло виходить. Але тим не менше. Є навіть банки, які з схожими назвами. Є П К О і П К О. Тобто Багато різних. Чесно, я не знаю, чим вони відрізняються. В мене навіть рахунок є в трьох чи чотирьох навіть банках, бо там іпотека, там то, там все. То есть, але, в принципі, великої різниці я не бачу. Перед тим, як відкрити рахунок, уточніть у відділенні, які документи саме потрібні в цьому банку, щоб відкрити спокійно рахунок, щоб не їздити і не тратити свій час. А ще поділіться в коментарях, яким банком користуєтесь ви. В принципі, в мене є Б Н П, Пекао, Бізончик, Зубр е, і Сантандер. Який у вас банк, напишіть. І скажіть, як вам подобається в ньому. І переходимо до наступного пункту. Щоб швидко зорієнтуватись в місті, рекомендую одразу завантажити додаток «Jakdojade». Там можна планувати маршрути громадському транспорту по всій Польщі, можна одразу купити собі білетик, проложити маршрут, ну і одразу його оплатити. І взагалі в мене є на каналі відео про топ-додатки, які треба буде мати в себе в телефоні в Польщі. Е, з цієї чи з цієї сторони, тут дзеркально, не можу зорієнтуватись. Десь тут буде підсказка на те відео. Також подумайте про купівлю місячного проїзного. Це значно дешевше, ніж купувати квитки окремо, якщо ви кожен день добираєтесь на роботу громадським транспортом. А якщо користуєтесь таксі, то тут, в принципі, без варіантів. Берете Bolt або Uber, е- і ви одразу бачите ціну, за яку вас довезуть з пункту А в пункт Б, і менше шансів натрапити на недобросовісних водіїв. І я завжди перевіряю, коли мені треба десь доїхати, я перевіряю спочатку Uber, потім Bolt, дивлюсь, де дешевше, туди тикаю, на тому їду. І ще одна дуже важлива річ – це номер п'ять і це PESEL. Оформити PESEL. Оформіть його відразу після приїзду. Це щось на кшталт е, польського ідентифікаційного коду, тільки це більше такий соціальний номер, який потрібен для офіційної роботи, податків, медицини, банківських послуг і, і взагалі для більшості адміністративних справ. Якщо ви українець, який пересікли кордон після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, то у вас є сім днів для того, щоб оформити PESEL зі статусом У К Р. Біженцем українським е, бути офіційно в Польщі. І е, це дає вам можливість легально перебувати до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року е, і до цього часу офіційно працювати і отримувати з обмеженнями, але соціальні виплати, про це теж було в мене відео. Це взагалі безкоштовно, вам треба буде, якщо зі статусом Укр, взяти з собою фотографії, вас там візьмуть відбитки. І взагалі треба не в великих містах, а десь їхати в поменші міста, там менша черга, бо в великих містах на тижні вперед може бути, і тут таке замкнуте коло. Вам дається сім днів, щоб зробити PESEL зі статусом У К Р, а черга у вас на нього два тижні або три тижні. І як з цього кола вийти, ніхто не знає. Я сам особисто для своїх працівників не раз обдзвонював різні уженди і просто е, в якесь забите село дзвонив, питав, чи є в нас в них, чи треба їм візиту домовляти чергу, чи можна просто приїхати і зробити. Кажуть, так, приїжджайте. Я дзвоню хлопцям, вони поїхали і зробили собі. Е, сподіваюсь, ці поради були корисними для вас. Якщо у вас є свої, прошу написати в коментарях. Ви на каналі Я у мами емігрант і чекайте на наступні відео. З вас підписка і по лайку.